Минуло два з половиною роки з того моменту, як до міста Южноукраїнська приєдналися три села та селища. Вже на початку об'єднання було зрозуміло, що в сільській місцевості роботи не початий край. дві тисячі двадцять другий став важким випробуванням для України в цілому і для нашої громади, але Костянтинівку і Бузьке не залишили на призволяще. Для цього старостинського округу за рік зроблено чимало. У Костянтинівці частково замінене асфальтне та бетонне дорожнє полотно по вулиці Дружби. Виконувався поточний ремонт на вулицях Павла Полуботка, Учительській, Ковальській та Центральній. В пріоритеті ті дороги, якими пересувається громадський транспорт. Для вирішення проблеми зі сміттям з населенням проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота щодо укладання договорів з ка пе ЖЕО. Силами того ж підприємства періодично прибираються стихійні сміттєзвалища. Налагоджено наведення чистоти вулиць силами комунального підприємства «Служба комунального господарства». Періодично на суботниках жителі висаджують молоді дерева. Гостро стоїть проблема освітлення. Нещодавно за бюджетні кошти було придбано обладнання для вуличного освітлення Костянтинівки. Ліхтарі встановлюватимуть найближчого часу. Вздовж дороги до села Бузького прибрано сміття, обрізані кущі та дерева, що обмежували видимість. Працівники комунального підприємства «Грааль» замінили труби водопостачання по вулицях Павла Полуботка, Антіпіна та частково по вулиці Івана Сірка. Також виконується поточний ремонт каналізації по вулиці Володимирській.
Ну, тут будемо водопровод міняти. Вже з кришу зробили, асфальт убрали, на зиму не робили, щоб не було, не замерзло. А зараз з весни людям прокладемо новий водопровод, бо тут ще колхозний старий він.
Облагороджена територія двох кладовищ округу, де прибрано сміття, висаджені дерева, а на Бузькому встановлений паркан. Соціальному захисту населення приділяється багато уваги.
У нас е, різні види допомог, різні напрямки. Оформляли субсидії, матеріальну допомогу, е, роздавали гуманітарну допомогу і багатодітним, і пенсіонерам, інвалідам, перша, друга, третя група. Ну, стараємося охоплювати всі незахищені верстви населення. Добавилися до наші внутрішньо переміщені особи, шукали їм будинки, квартири.
Олена Володимирівна також відповідає за діяльність пункту незламності, який був облаштований в приміщенні адміністрації Старостинського округу незабаром після блекауту.
Коли не було світла, були відключення. До нас е, люди наші приходили і грілися в пункт незламності.
Пили чай.
Заряджали телефони, пили чай.
Амбулаторія у Костянтинівці функціонує у звичайному режимі. У Бузькому двічі на місяць веде прийом сімейний лікар. Зроблено великий крок для розквіту ромашки Костянтинівського дитячого садочка. Здебільшого за кошти обласного бюджету з фонду виконання депутатських повноважень, а також за кошти з місцевого бюджету. Більшість приміщень другого поверху тепер виглядає охайно, сучасно. У кімнатах, спортивній залі, санвузлах, коридорах зроблений ремонт. Вікна та двері замінені на пластикові.
За кошти міського бюджету з фонду виконання депутатських повноважень в обох населених пунктах округу були встановлені споруди для спортивного та дитячого майданчиків. А на вулиці Горіховій мешканці Костянтинівки самотужки облаштували куточок відпочинку для дітей та дорослих. У мальовничому місці прямо на березі Південного Бугу встановлені та пофарбовані металеві гойдалки, гірки, очищене від сміття та облагороджене джерело, навіть зроблений аналіз води. Вона цілком придатна для пиття. Силами місцевої влади, депутатів різних рівнів, підприємств та просто небайдужих мешканців Бузьке та Костянтинівка поступово змінюються на краще.